ем еф о було створено в цьому році, в лютому місяці. Ініціатива це була, безумовно, наша, як співголов моя Ткаченко Максима, моїх колег та друзів та таких же, як і я, переселенців ве пе о, Сергія Козара, він сам з Донецька, з чотирнадцятого року переселенець, та Руслана Горбенка, він переселенець з Луганська з чотирнадцятого року. Усі ми утрьох є народними депутатами партії «Слуга народу», фракції «Слуга народу» у парламенті, і це була саме наша ініціатива створити міжфракційне депутатське об'єднання ве пе о України. По-перше, це привернення уваги як мінімум самих наших колег, народних депутатів нашого парламенту до проблематики ве пе о, до абревіатури ве пе о. Були такі, як то кажуть, даже трішки гумористичні ситуації, да, коли казали, про це не зараз, пізніше там поговоримо. Я кажу, про що саме? Про ве пе о. Я задаю питання, да? Тобто путали там з пе пе о, ще з чимось там і так далі. Тобто до цього це були там робочі групи, якісь там наради міжвідомственні, міжвідомчі, але саме координаційного такого державного національного штабу по ве пе о його не було створено за рік повномасштабного вторгнення. І саме після нашого першого засідання цей, це рішення було прийнято, і, якщо не помиляюсь, з квітня місяця, ну, три місяці тому, почав працювати під головуванням саме віце-прем'єр-міністра України пані Верещук, почав працювати цей штаб, куди ми, як співзасновники, скажу так, цього штабу були запрошені. Ми дійсно бачимо, як активізувалась робота в різних міністерствах завдяки цьому координаційному штабу. Я хочу подякувати і пані Верещук, і усій команді Міністерства реінтеграції. Давайте вже відноситись до усіх людей, з якими ми зустрічаємось, до внутрішньо переміщених осіб, не як до ве пе о, а вже як до своїх, до місцевих людей. Велика кількість цих людей – це вже люди, які залишаться в вашій громаді, в вашій області. У кожного з депутатів, тому що до ем еф о входять депутати з різних, майже з усіх комітетів Верховної Ради України, і тому у кожного є якийсь вже професійний напрямок. Тут і е, досвід, який вони мають зараз під час роботи е, в комітетах, і досвід, який вони отримали до е, політики, до е, парламенту. Все це ми зараз, як то кажуть, розповсюджуємо в роботі нашого міжфракційного депутатського об'єднання з нашими людьми, з нашими переселенцями. Зараз ми готуємо велику поїздку нашого, я скажу так, називаємо це розширена сесія виїзна нашого ем еф о на Івано-Франківщину, в Івано-Франківську область, де ми хочемо показати як такий кейс співпраці Обласної влади з е, законодавчою владою, з нами як з парламентарями, з міжфракційним депутатським об'єднанням. Ми дійсно сколихнули і підштовхнули усіх в державі працювати плідно в напрямку людей внутрішньо переміщених осіб. Допомога людям була, увага була, але саме коли ми створювали це ем еф о, ми розуміли, що всього цього потрібно більше. І мені здається, що нам це вдалося.